Ну а зараз з нами на телефонному зв'язку політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Пане Петре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, важливі рішення вчора були прийняті у Гаазі, і президент України Володимир Зеленський переконаний, що перші вироки у справі за збиття літака малазійських авіаліній рейсу М Н сімнадцять – це міцна основа для засудження винних вищого рівня. Чи сприятимуть ці результати суду також і визнання Росії країною-терористом, на ваш погляд?
Ну, ми знаємо, що буквально скоро має бути розгляд відповідного питання на рівні Європейського парламенту. Тобто в Європарламенті мають голосувати за відповідну резолюцію. Цьому передувала відповідна достатньо масова процедура визнання Росії терористичною державою з боку ряду країн Східної Європи, зокрема таких як Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія нещодавно ухвалила відповідне рішення. Тому процес рухається. Ми знаємо, що Україна закликає до цього весь світ. Президент України неодноразово в своїх зверненнях наголошував на тому, що Росія займається тероризмом по відношенню до України, і це має бути відповідним чином оцінене. Я думаю, що коли відповідна резолюція буде ухвалена на рівні Європарламенту, це стане стимулом для багатьох інших держав приєднатися до цієї ініціативи.
А чи насправді, на ваш погляд, це рішення, яке ми чекали насправді вісім років із дві тисячі чотирнадцятого, допоможе відкрити очі тим країнам, які поки залишають нейтральну позицію?
Ну, я думаю, що, в принципі, хто хотів побачити, він уже побачив. А якщо хтось не побачив, значить його очі закриті в якийсь інший спосіб. І, ну, наприклад, завдяки російським грошам, грошам або через якісь інші політичні або економічні причини. Тому що я думаю, що якщо, наприклад, вісім років тому, можливо, хтось справді чогось щиро не розумів, то тепер, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, не гребуючи жодними методами, але найголовніше, не гребуючи терористичними методами, а при цьому визнаючи це відкрито, ну, я не знаю, ким треба бути, щоб зараз цього всього не помічати або робити вигляд, що ти цього не помічаєш. Тому що Путін, він відверто каже, так, я віддав наказ е, обстрілювати українські об'єкти інфраструктури, цивільні об'єкти, а це тероризм. І зараз весь світ е, облетіла фотографія, на якій українські лікарі змушені з автономним освітленням робити операції на серці українцям. Оце якраз і є індикатор цього державного тероризму. І тут я не думаю, що це треба доводити, тим більше, що, в принципі, Росія, як я вже сказав, сама бере на себе відповідальність за це, як, в принципі, і належить робити терористу.
Власне, сьогодні теж надійшли рішення із Швеції, адже шведський прокурор, який веде розслідування пошкоджень газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два», підтвердив, що інцидент був диверсією, тому що на місці були виявлені сліди вибухових речовин. Власне, як це тоді, власне, були припущення, що це диверсія, зараз це вже офіційна інформація. Чи ми побачимо найближчим часом тих, хто це зробив, і чи будуть вони покарані?
Ну, визнання факту диверсії поки що недостатньо для того, щоб е, притягти когось до відповідальності, тому що е, це не означає автоматично викриття самих диверсантів. Як показує практика, розслідування відповідних е, інцидентів може тривати дуже і дуже довго і не до кінця зрозумілими результатами, тому я би тут поки що із висновками не поспішав.
Тоді будемо стежити за цією ситуацією надалі. Ну а тим часом, поки Росія отримує наганяй на лінії фронту від наших Збройних сил України, тим більше звучить їхньої риторики про перемовини. Пєсков уже говорить про те, що готові контактувати з західними країнами, аби схилити Україну сісти за стіл перемовин. Натомість на публічні перемовини вони не погодились, тому що не зрозуміли цієї позиції нашого президента. Зараз багато е, тих виходить, хто може стати посередником. Заявляли про Китай, Макрон говорив, е, е, Туреччина продовжує бути посередником, і навіть Папа Римський заявив про те, що він готовий бути посередником перемовин. Чи є взагалі перспектива в цих перемовниках і в тих посередниках, які я зараз озвучила?
Ну, але знову ж таки, президент України чітко і недвозначно дав зрозуміти а, про те, що на даному етапі вони неможливі. Не тому, що Україна не хоче переговорів, не хоче припинення війни. Зрозуміло, що Україна найбільше в світі хоче, щоб ця війна припинилася. Але чи хоче реального припинення війни Путін? Очевидно, ні. Він хоче якийсь черговий Мінськ-три, зобов'язати Україну, а, взяти на себе зобов'язання, які він виконувати не буде, щоб потім накопи-, накопичити сили, ресурси і самому порушити ці домовленості. І хто цікаво, буде тоді притягати Путіна до відповідальності, якщо він чергово порушить домовленості? Очевидно, ніхто. Тому а, говорити зараз про якісь переговори достатньо складно, тим більше, що, знову ж таки, українське суспільство, українська влада, усі в Україні налаштовані на те, що Україна має звільнити свої території, таким чином позбавивши у Росії, Росії будь-яких можливостей у подальшому влазити у внутрішні справи України.
і намагатися окупувати Україну, напасти на Україну. Тому, ну, про переговори можна вести скільки завгодно довго, але переговори вони можуть бути лише на одній засаді: звільнення території України, притягнення до відповідальності російських злочинців і виплата Росії репарації за все те, що вона в Україні зробила. І, до речі, для цього вже з'являється відповідна правова база, тому що ми знаємо, що недавно, нещодавно Генеральна асамблея ООН ухвалила відповідну резолюцію про виплату Росії репарацій для України. Це буде правовою підставою для того, щоб у подальшому в судовому порядку стягувати з Росії всі необхідні виплати. От. Зрозуміло, що Росія зараз не хоче ніяких відповідних переговорів. Вона хоче, з одного боку, закріпити за собою окупацію частини території України, а по-друге, виграти час для того, щоб потім знову на Україну напасти. Тому, поки це все не зміниться, очевидно, ніяких переговорів з Росією не буде.
Дякуємо, пане Петре, що доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, що на телефонному зв'язку з нами був політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук.